Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Учора помер герой України В'ячеслав Лашевич, Грейдер. Той самий В'ячеслав Лашевич, який 59 років пішов воювати з першого дня війни, пройшов 2 роки війни, був поранений, двічі контужений, його списали з ЗСУ, вивели поза штат, і він отримав 540 гривень. Можете собі уявити, людина втратила працездатність і, будь ласка, 540 гривень. Віталій Лашевич, герой України, який просив в київському метро гроші. І коли журналісти ТСН це побачили, запитали його. Вони спочатку подумали, що, може, це не справжня людина, не справжні ордени. Коли зрозуміли, запитали, як ви, що ви, а він каже: ви знаєте, мені не соромно просити, соромно вбивати, грабувати, красти. Я прошу. Потім було інтерв'ю з ТСН, де він розповів, скільки хлопців жебрають по містах України, калічок ЗСУ, які прийшли інвалідами, їх вивели поза штат 540 гривень. І не можна оформити документи МСЕК на інвалідність. Поранені на фронті пишуть, що начебто вони не на фронті, так? І оця бюрократія заставляє хлопців, які не можуть прогодувати себе і сім'ї, ходити і жебракувати по містах України. Вдумайтесь, військових перетворюють в жебраків в Україні. І вчора Віталія Лашевича не стало. Не стало. Не стало Героя України з позивним Грейдер. Не стало дяді Віталія, який боронив Україну до кінця, а Україна йому віддячила. Назавжди пам'ятатиму його інтерв'ю ТСН, його сумні очі і те, як він мужньо тримався. Страшно, страшно, коли наших хлопців посилають на смерть, а тих, хто приходить каліками, заставляють жебракувати. Страшно. Але це Україна, в якій народ мовчить. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.